Жив собі в маленькому лісі веселий сонячний зайчик. Він був золотистий, легенький, спритний і завжди бігав по галявинах, стрибаючи з квітки на квітку. Його найкращими друзями були метелики, пташки та лісові звірята. Одного разу вранці сонячний зайчик помітив, що з неба спустився незвичайний промінчик. Він сяяв яскравіше за всі інші, був теплим, лагідним і мав особливий блиск. «Хто ти?» – запитав сонячний зайчик. «Я чарівний промінчик», – відповів той. «Мені подарувало сили саме сонце, і я маю важливе завдання». «Яке ж?» – здивувався зайчик. «Я мушу знайти загублену усмішку маленької дівчинки, Оленки. Вона сумує і більше не сміється, бо загубила віру в дива». Сонячний зайчик замислився і сказав: «Я допоможу тобі». Разом вони вирушили в дорогу. Вони пробиралися крізь ліс, перестрибували струмочки, віталися з птахами і квітами, поки не дісталися маленької хатинки. Біля вікна сиділа дівчинка Оленка. Вона сумно дивилася на небо. Сонячний зайчик підбіг до неї та почав гратися. Скакав по її долоньках, бігав по носику, кружляв навколо. Оленка спочатку здивувалася, а потім ледь-ледь усміхнулася. А тут підлетів чарівний промінчик і ніжно торкнувся її щічки. «Ти не загубила свою усмішку, вона була завжди з тобою», – прошепотів він. Оленка розсміялася, її оченята засяяли, а сонячний зайчик весело застрибав. Відтоді Оленка вже не сумувала, вона зрозуміла, що дива є, варто лише в них вірити. А сонячний зайчик і чарівний промінчик ще довго гралися з нею, приносячи радість і тепло. І якщо одного разу ти побачиш, як сонячне світло весело танцює на твоїх руках, це, напевно, сонячний зайчик передає тобі привіт.